Добрый день, коллеги. Мы начинаем нашу пресс-конференцию. Сегодня мы поговорим о том, что спортивный клуб «Днепр один» представляет игроков команды, которая сыграет в ближайшее время с футбольным клубом «Буковина». В нашей пресс-конференции принимают участие Юрій Береза, народный депутат и почетный президент спортивного клуба, а также Геннадий Полонский, президент спортивного клуба «Днепр один». Юрий, я передаю вам слово, расскажите нам уже подробнее о составе команды.
Я почну знову ж почну з невеликого анонсу. Тиждень у нас йшли перемовини з тренерським складом і з рядом футболістів стосовно переходу або виступання, виступу футболістів за спортивний клуб «Дніпро один». На сьогоднішній день у нас є чітко певні домовленості. Основні все ж таки домовленості стосовно подальшого розвитку спортивного клубу «Дніпро один» на е, Січеславщині — це основна, основне завдання – це врятувати спортивну школу Дніпра. На сьогоднішній день це більше тисячі чоловік. І е, досить скоро ви почуєте, мабуть, про зміни е, в власників, власників спортивного клубу «Дніпро один», тому що е, компромісом наш, нашої домовленості стало все ж таки входження спортивної, спортивної школи Дніпра до власників спортивного клубу «Дніпро один». Основне завдання – це все ж таки порятунок і розвиток е, спортивної школи Дніпра. Те, що було напрацьовано десяти, десятиліттями, і на сьогоднішній день це основна, за великим рахунком, основна задача. Що стосується поточних от тих справ, і в першу чергу все ж таки те, що відбудеться вже найближчі вихідні на Дніпро-арені, я хочу презентувати, що тренером, головним тренером спортивного клубу «Дніпро один» буде Михайленко Дмитро. Йому будуть допомагати Куслій Артем, Дірявка Сергій, Городов Валерій і Баришніков Євген. Це тренерський штаб спортивного клубу «Дніпро один». Відповідно, ми якраз з Геннадієм Борисовичем прислухались до побажання тренерського штабу, і на сьогоднішній день ті, я презентую, хто буде виступати, от двадцять футболістів, які будуть презентувати спортивний клуб «Дніпро один». Практично ми вже на завершенні, і всі у нас контракти підписані. Якби, е, я можу зачитати, от і почну, ну, першим це Польовий Володимир, от старожилів е, Якби Дніпровської школи, хто у нас залишається і буде Польовой Володимир, Чебрячко Євген. І слава Богу, у нас залишається Кравченко Сергій, капітан команди, який буде виводити на нашу команду на, на цю гру. Поки так і попередні. Далі Поплавка Ярослав, Варцаба Ігор, Юрчук Валерій, Логінов Сергій, Лоперенок Максим, Войцеховський Владислав, Бровченко Юрій, Сафронов Олександр, Сухарь Тимофій, Біляєв Олександр, Гоменко Ярослав, Когут Ігор, Снижко Олександр, Хучбаров Каміль, Захарків Юрій, Кожушко Олег, Супряга Владислав. Далі в нас ще відкрита одна позиція. Моя зустріч, я особисто два дні до Києва вилітав до, на зустріч з Романом Зозулею. Ми чекаємо повідомлень із Іспанії стосовно подальшої долі безпосередньо Романа в його іспанському клубі. Це також один із важливих гравців, який нам би, ну, допоміг дуже, досить сильно. І при тому він є, от зараз, я думаю, що два будуть у мене консультанти основних, це Роман Зозуля і Руслан, Руслан Ротань, стосовно подальшого розвитку спортивного клубу «Дніпро один». І не тільки, ну, взагалі, я ще раз хочу наголосити, що основна філософія спортивного клубу «Дніпро один» і взагалі наших от всіх подальших дій – це перше створення такої Dream Team Дніпропетровської області, команди «Мрії». Все ж таки. Е, і саме головне не втратити футбольні таланти, які були, які народжені у нас, щоб вони зараз не перейшли, ну, скажімо так, недружні нам клуби в першу чергу. Ну, а взагалі те, що передбачає е, друга ліга зараз, і команди, підбір команд, які, які зараз в нашій групі, ну, я думаю, що це будуть досить такі цікаві матчі, враховуючи там наявність Металіста, Таврії, е, Металурга Запоріжжя і того ж все ж таки футбольного клубу Дніпро, це буде, ну, досить цікаво. Я ще раз хочу е, сказати, що все ж таки не самоціль, друга ліга – це не є самоціль спортивного клубу Дніпро один. Дні, сп-, у, значить, основна мета, філософія – це все ж таки розвиток масового дитячого футболу, відновлення масового дитячого футболу. Найближчим часом М, Під егідою, мабуть, все ж таки і за допомогою ОДА і керівника ОДА, е, буде проведено нарада дитячих тренерів Дніпропетровської області стосовно м, вихованців, які виховуються на дніпровській землі. Це перше. Друге, я можу вже презентувати, от з Геннадієм Борисовичем практично вчора закінчили перемовини про першість між... Е, кома...
Професійно-технічно.
Ні, спочатку ми про значить, учбові заклади. Ну, те, що ми вже проводимо в школах, це другий рік, шкільний вік. Зараз ми підключаємо і починаємо разом з спортивною школою вищої фізичної майстерності. Ми починаємо турнір Кубку Дніпро один між е, футбольними командами професійних технічних училищ, технікумів і інститутів. Це з першого вересня, зараз ми напрацьовуємо матеріали, з першого вересня цей турнір, до речі, буде, ну, регулярним і не тільки на великому полі, але він перейде потім, як закінчиться футбольний сезон, він перейде до спортивних залів, шкіл, технікумів, там, професійно-технічних училищ. Ну, а все інше я готовий зараз давати відповіді стосовно того, що, Геннадій Борисович, ви додасте щось?
Э, Спасибо большое. <clears throat> Вопрос еще о предстоящей игре с футбольным клубом «Буковина». На что рассчитываете? Какие прогнозы, возможно, есть? Уже готовы ли к игре?
Тільки перемога. Послухайте, які можуть бути команда на сьогоднішній день. Вчора ми зустрілись, команда налаштована тільки на перемогу.
Где и когда пройдет игра?
сімнадцята година, стадіон Дніпро-Арена. Я дев'ятого червня, це буде в неділю дев'ятого червня.
дев'яте червня.
Я всіх... Липня, липня, я перепрошую.
Та червня, липня, да.
Я хочу всіх запросити. Значить, окреме, окреме, у нас є окреме прохання, пропозиція. І ще раз я хочу повторити і звернутися до всіх е, прихильників великого футболу міста Дніпра. І не тільки. Е, ми ні в коєму разі не претендуємо на любов до того чи іншого клубу. Це наш, наше бачення порятунку великого футболу для великого міста Дніпро. От я хочу, щоб це кожен закарбував собі. Ну є от декілька моментів. Кидання петард, кидання футболістів в першу чергу і калічення футболістів, я просто попереджаю, що це буде каратись дуже, дуже жорстко і по закону. Я не знаю, чому під час крайнього матчу футбольного клубу Дніпро в вищій лігі, Дніпро-Волинь, було дозволено те, що відбувалося на полі. Я розумію флешмоди, але я не розумію, коли практично бойові вибухи лунають на футбольному полі. І при цьому нема реакції ні від президента клубу, ні від директора стадіону. Я наголошую, що от всі такі випадки калічення і нападу на футболістів в рамках закону, але дуже жорстко.
І закликаю, що всі, хто люблять футбол, ну давайте так, футбол – це все ж таки спортивний інтерес, спортивні змагання. А кому хочеться покидати петарди, мабуть, у нас є зараз можливість в складі діючої армії на передовій чотириста п'ятдесят кілометрів кордону вперед, і там застосовуйте свої вміння. І... Але не на футбольному полі. На футбольному полі зелений газон, круглий м'яч і квадратні ворота, перепрошую.
Спасибо большое, Геннадий. Вы, возможно, хотите что-то добавить по теме?
Ну, додам, що в складі з цих двадцяти футболістів є сім захисників, я порахував, шість полу, напівзахисників, три нападаючих і два воротаря. Ну, да, ми
Я ж кажу, що ми, ми...
Бастаненко, куда Бастаненко дел?
Там непрості, послухайте, є, є ще в нас от, ну, взаємо, взаємостосунки із футбольним клубом Дніпро один, вони досить непрості поки що. У кожного є своє бачення виходу з цієї ситуації. І я ще раз кажу, що ми, це наше, наше бачення, наша філософія. Все ж таки, ну, а певному, певній кількості гравців треба буде прийняти особисті рішення. Ми пропозиції.
Вопрос еще не закрыт, извините, по составу окончательно.
Ну, скажімо так, я думаю, що найближчі два-три місяці ви побачите, можливо, я ще раз кажу, що ми відкриті, відкриті для ряду футболістів, і якраз з іменем із Дніпропетровська, які, можливо, будуть заграні в нас. Це будуть також, знаєте, приємні сюрпризи.
Спасибо. Еще вопросы? Да.
Е, Юрій Миколайович, чи поставлено перед командою е, конкретне завдання виходу до першої ліги вже е, цього сезону? Дякую.
Е, дивіться, не просто поставлена задача, філософія слідуюча. Через п'ять років в місто Дніпро повинна повернутися Ліга УЄФА або Ліга Чемпіонів. Оце п'ять років. За п'ять років великий футбол європейський повинен, і гімн Ліги Чемпіонів повинен звучати на стадіоні. Це те, що ми ставимо для себе. Цілі амбітні. До речі, це якраз, ну, я вам скажу, що що стосується вихованців дніпропетровського футболу, це якраз буде стимулюючим фактором для них. Наголошую, все ж таки, в першу чергу в нашій команді будуть грати тільки українці. Всі, хто пройшли українські спортивні школи. Наголошую, в принципі, є, є декілька моментів, от якраз розвитку, розвитку українського футболу на Січеславщині. Це все ж таки задіяння максимально наших талантів на різних рівнях. Я просто хочу сказати, ми з Геннадієм Борисовичем порахували, у нас вже на цей момент дванадцять команд. Це, а ще, ще на, ми очікуємо вже все рівно е, спортивна школа Дніпра, ми все ж таки В перемовинах. І це основне наше завдання. Те, що буде грати друга, перша ліга, а вища потім, але все ж таки, щоб ми не втратили вихованців Дніпропетровської футбольної школи. Це досить потужно. Я вам скажу, що ну, все інше, от залаштунки футболу, вони досить непрості. Перемовини досить непрості. І взагалі, ну, це ще, це ще процес. Повірте, досить неважкий для нас, досить важкий для нас. Процес розставляння крапок над «і».
Спасибо. Еще вопросы?
Юрий Николаевич, э, ну опять же, общаясь с футбольной средой Днепра, ну непростая действительно ситуация и по футбольному клубу Днепр, я имею в виду болельщиков, и по спортивному клубу Днепр. То есть понятно, что э, футбол, э, главное, чтобы он победил в конце, когда это все дело, образно говоря, устаканится. Но опять же, с точки зрения маркетинга вы заявили, что э, СК Днепр не будет там менять логотипы и так далее. То есть, ну, это привязка э, к, все-таки к батальону, к, к родоначальнику, к полку, да?
І полку. Да.
Вот, опять же, э, с точки зрения маркетинга, то есть планируется ли э, нечто объединяющее? То есть, ну, батальон — это одна история, да, э, ну, она, понятное дело, э, это истоки, да, но э, город, область там или та же Украина, то есть чтобы клуб ассоциировался все-таки с городом, э, там уже может батальон как-то каким-то макаром, да, вот, но нечто объединяющее, потому что этого нету. И многих, кстати, это, э, при всем уважении к тому, чем занимался батальон и занимается батальон Днепр один, э, все-таки это не объединяет. То есть есть ли какие-то планы в дальнейшем? Понятно, что вы в начале пути, много каких-то нюансов и много работы, но что-то объединяющее для всех, чтобы люди подтягивались и поддерживали команду.
Спасибо.
На, нам досить складно було пройти всі перипетії от нашого спілкування з футбольними чиновниками. На жаль, на жаль, от більшість вболівальників, які, я розумію, звідки запитання, замість того, щоб запропонувати вихід з тої чи, ну, конкретно, з конкретної ситуації, проблематичної, пропонують, не пропонують нічого, просто говорять, що все погано. Ну, наприклад, СК Дніпро один – це погано. От я, повірте, в мене є багато друзів, я ж також за, за футбольний клуб Дніпро вболіваю, вибачте, сімдесят дев'ятого року. І був на всіх іграх, і, і багато таких моментів, от коли я спілкувався вчора, оце останнє спілкування моє з вболівальником таким з вісімдесят п'ятого року стажем, він говорить, от для нас кольора там важливо, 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 багато моментів. Давайте я нагадаю декілька моментів розвитку футбольного клубу Дніпро. Коли він належав спочатку Південмашу, потім він належав, е- переходив там декілька газових, з газових концесій інших місто, і все інше було, ну, якби, багато було власників, які мінялися.
Я не мав відношення ні разу з сімдесят дев'ятого року або з вісімдесятого, ні Геннадій Борисович не мали відношення до зміни власників. Але є один момент, одна філософія. Ви знаєте, от все ж таки для мене, якщо говорити, що таке е, гімн Дніпра, це все ж таки «Воїни світа», пісня «Воїни світа», ну ніяк не «Мечти збиваються» Антонова. От в мене є багато запитань, такі, які мене відштовхують від того.
Ну, там же сине-бело-голубой, там другой гимн.
Ні, я, про, я, я, я говорю про Антонова. Якраз про Антонова і про його, про мечти збуваються. Ну, можливо, послухайте, я не виключаю можливості про об'єднання, врешті-решті, ідеології. Але для мене, наприклад, для людини, якому не байдуже місто, там, з вісімдесят сьомого року я живу практично там невеликими там відривами, служінням там на Камчатці або інше, я скажу, що а ну давайте почнемо з того, що все ж таки історія і міста, і держави почалася знову таки знову в чотирнадцятому році. І для мене ідеологічно, от ідеологічно, все ж таки важливо те, що як нас підтримали тоді футболісти Дніпра. Те, що зробили містяни Дніпра, ну, мабуть, от це нова точка опори, нова точка розвитку. При тому я не виключаю, наприклад, у мене був великий друг, е, пан Кучеревський. От, ви знаєте, для мене це був взірець, і те, що він розповідав от, під час нашої однієї з останніх зустрічей після, перед його смертю, також це історія Дніпра. Ми будемо шукати все ж таки те, що об'єднає. Але для цього треба кожному буде визначитись. Я ще, наприклад, до кінця не розумію, що буде з футбольним клубом Дніпро. От якби те, що буде відбуватися, те, що буде робити там ФІФА, УЄФА, це знову будуть мучити в другій лігі, позбавляти очок, потім переводити в аматорську лігу і знову ж таки позбавляти очок, і потім, ну, знаєте, це, це таке знущання. От, як для мене, то це, ну, знаєте, глибоке знущання. При цьому, при цьому мотиву, мотивувати футболістів, щоб вони росли, ну, мабуть, буде над, хто б там не був тренером, хто б там не був власником, це буде надскладно.
Есть за что?
Навіть при величезній підтримці ультрас, вболівальників різних, що буде, будуть заповнені стадіони, але це буде знущання. В першу чергу знущання е, європейської футбольної демократії і не тільки над, над нашими, в тому числі над нашими почуттями. Я не хотів би це переживати, насправді.
Я знаю, що там в керівництва футбольного клубу Дніпро зараз, ну, досить великі проблеми. І їх треба все рівно буде пройти. І поки вони не пройдуть, рішення не буде. Я не виключаю можливості в подальшому, ну, скажімо так, як спортивний клуб Дніпро один пройде також етап розвитку, об'єднання, умовного об'єднання. Ну, а я говорю навіть не про об'єднання, я говорю про те, що футбольний клуб Дніпро, він буде, спортивний клуб Дніпро, він буде презентувати область і місто.
Вот я вот ключевое было, да, допустим, логотип э, команды, который на данном этапе есть, он, э, ну, скажем так, не настолько э, широкого охвата для общей аудитории, который может быть команда, вот вы говорите, она будет представлять город, э, область, там, район.
А якщо ми, а якщо ми приучимо місто і область до перемог, от під цим логотипом, що тоді, ну давайте подамо, ну якби, дайте нам шанс.
Не, никто же не говорит, что это, никто не говорит, что никто не говорит, что
Дай, да, дайте, дайте нам шанс. Давайте, от я знаю, що обов'язково буде, давайте, є один момент. По-перше, і я, і Геннадій Борисович будемо постійно на контакті. От повірте, ми не будемо ховатися від журналістів, ми будемо постійно контактувати, і я обіцяю наші постійні прес-конференції. Тренерський штаб і всі, хто будуть мати відношення до перемог, вони також будуть постійно з нами. Це одна із умов. Команда буде відкритою, вона не буде закритою. Ну, я сам буду на кожному матчі. Запрошую вас. От я, я скажу, що я знаю, що один момент. На сьогоднішній день спортивному клубу Дніпро один потрібна ваша підтримка. Всіх. Абсолютно всіх.
Спасибо, друзья. У нас заканчивается время. Давайте буквально несколько вопросов еще.
В каких цветах будет играть команда?
А я, я зараз покажу. На жаль, ми футболку не взяли.
Есть ли гимн и встречались ли вы с представителями Ультрас Днепра?
Дивіться, я з Ультрас Дніпра зустрічався. Кольори у нас біло, точніше жовто-синій такий перехід, перехід.
Ні, синя футболка,
Синя футболка домашня, синя футболка, жовта з сірим ми презентуємо, на жаль, ми не встигли, ми презентуємо ці футболки.
а жовта, да.
Досить така цікава форма. Що стосується гімна, ми зараз оголосили конкурс на нього, всі мають право, право участі. Ми, я навпаки запрошую творчу, ін, ін, от творчу молодь, творчих метрів е, Січеславщини прийняти участь, якраз створити.
То есть любой житель города Днепр может, да, свой гимн предложить.
Може запропонувати гімн. Але гімн повинен бути відповідати от сучасному, сучасному перебуттю, от те, що в нас є. Е, далі, ще
С Ультрас вы не встречались?
з ультра, ні, з ультрас, я, я ще раз кажу, мої уль, зустрічі з ультрас почалися відразу після крайнього матчу футбольного клубу Дніпро, от те, що, який припинили суддя, і я без, безперервно зустрічаюсь. Зустрічається і говорить Зозуля, Роман Зозуля. От ви не повірите, яка робота зараз проводиться. Але в них є образа.
І вони на неї мають право. Насправді я поважаю їхні переконання, тому що ми живемо в вільній країні. Я, до речі, за це боровся і проливав кров. Тому я їх поважаю. Ми все ж таки, я, я їх всіх запрошую, все ж таки підставити плече і спортивному клубу «Дніпро один». Це буде, мабуть, об'єднуючий той фактор, який допоможе. Тим більше прізвища футболістів не говорять, що вони не мають відношення до Дніпра.
Дякую.
До міста Дніпра.
Ще питання?
За календарем е, і спортивний клуб Дніпро-один, і футбольний клуб Дніпро е, за календарем другої ліги вони в деяких турах співпадають домашні матчі. Як будете ділити стадіон?
Метеор. У нас є стадіон «Метеор», і він також з нами заангажований за спортивним клубом «Дніпро». Все ж таки, перше право, ми, на жаль, не можемо претендувати на Дніпро-арену, це футбольний клуб «Дніпро». Ми, так як ми менші, молодші, мабуть, ми все ж таки, ми розберемося, але за нами буде «Метеор».
А почему не постоянно «Метеор»? Это же легенда все-таки. И аура там особая, как говорит Жук.
Давайте так, я просто ще, це таємниця, але ми,
Там же Сталь, Сталь играет. Сталь Днепродзержинская.
це таємниця, ні, це таємниця, але далі у нас, у нас є, у нас є плани, в тому числі на «Метеор».
Ну да.
Спасибо. Еще вопросы?
Ну давайте тогда, э, насколько можно так отследить в интернете, у вас разные составы были до этого, до озвученного, да, там немножко другие люди бегали, скажем так, в формах, забивали и так далее.
Да.
Учитывая вот эту заявку, э, эти все товарищи пойдут на фан-сектор СК Днепр один или <laughs> где они будут играть?
Ні, ну я ще раз кажу, у нас на сьогоднішній день дванадцять команд. Повірте, ми хочемо зараз, щоб представництво спортивного клубу «Дніпро» було представлено максимальної кількості змагань. Там достатньо всім. Ми зараз, я, я окрім того, я наголошую, я є президентом Ліги силових відомств. І зараз Ліга силових відомств починає турнір сорок плюс. От нас, насправді це досить буде також турнір, і ми з Геннадієм Борисовичем там граємо. Я вам скажу.
И все они будут называться СК,
СК Дніпро один.
Юрий Николаевич, хорошо, допустим, какая-то из, из ваших многочисленных команд проиграет в каком-то кубке, там, образно, на день, День міста, вы же понимаете, что у болельщиков будет шок?
<laughs> Ні, я думаю, що вболівальник, вболівальники якраз розбираються, що таке професійний футбольний клуб, і ми, ну,
<laughs> Как различать, что это Днепропетровск СК?
І любительський, да.
якби підтримуємо, і да, що таке те, що, що відноситься до аматорів.
Ама- Аматор.
Спасибо.
Наспра...
Еще несколько вопросов.
Я, я ще один момент, я просто скажу. На жаль, у нас якраз, що стосується аматорського футболу, воно трошки питання схиблене. От я вам кажу, що так як ми стали членами П Ф Л, от зараз ми будемо відноситися, ми говоримо аматори, але давайте чесно кладемо руку на серце, аматори – це ті, хто грають без грошей.
Яким не платять за гру. Аматорська ліга у нас, по суті, ще одна професійна ліга, де грають і награються професійні футболісти.
Так на чемпионате области платят деньги, немалые платят деньги.
Да, ну, ну, при тому, да, кожен, хто хоче підтягнути, все ж таки, я ще раз повторююсь, масовий футбол. От масовий футбол, моє, моє призначення, от я своє призначення з Геннадієм Борисовичем ми розділили, але масовий футбол, відродження масового футболу. Коли у нас буде грати безпосередньо десь для Дніпропетровської області хоча б три з половиною тисячі, от буде виходити на футбольні поля, поля в різній ліги, тоді знайдуться оті бриліанти, які засяють і в спортивному клубу Дніпро-один, і в збірній України. Ну, повірте, ну це момент, коли, коли привозять незрозуміло яких футболістів, навіть з дуже з теплих країн і з великими футбольними традиціями, а наші самородки сидять в цей час на, на лаві, вибачте, гріють. І, на жаль, футбол став, знаєте, таким уділом багатих батьків. Це ж теж момент.
На, на спорт вельми.
Да.
Потому что привозят футболиста юного, у Месси таких бутс нету, и папа приезжает на такой машине сарай, дает сто долларов тренеру, с этого начинают.
І він, і, да, і він тоді грає. А той, що, той, що вміє, сидять, або ламають, або все інше.
Ну, грає, якщо в нього талант є.
Так.
Якщо нема, то
Футболисты все голодные.
Да.
Спасибо, коллеги.
футбол за бабла тут не грає.
Коллеги, еще один вопрос.
Ні, сто відсотків.
Буквально у нас ну, заканчивается время эфира. У кого есть какой-то важный вопрос? Еще.
Ну, все почули відповідь.
Все.
Тоді я хочу ще раз, користуючись часом, запросити дев'ятого липня, в неділю, сімнадцять нуль нуль. Там, я думаю, що ми е, запрошення будемо роздавати і на вході. Правильно? Запрошення будемо роздавати і на вході. Підтримайте нас. Ми любимо вас, а ваша підтримка для нас надважлива. Футболісти, я, я, про, я звертаюсь від футболістів. Повірте, підтримка містян, підтримка вболівальникам нам дуже потрібна.
Вхід
Дякую.
Дякую.
безкоштовний, наскільки я знаю.
Вхід? Так.
Вот бесплатно. Спасибо. На этом заканчиваем эфир. До свидания.
Маленьке оголошення з приводу акредитації.